Та, привіт, ми вже приїхали до місця назначення, і якщо ви не знали, то... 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 Брілок вже дійшов, да. От дивіться. От дивіться, яка упаковка цього брілка. Я вже, як і раніше говорив, то на кожному брілці написано метри або ці координати, да. І це координати всяких других місць. Е, Я заказав именно координати гори. Е, І ми підемо сьогодні з вами на гору. Так, дивись. Поріенка тут якась. триста. Дивіться, що попало. Вот такий брелок, і ще його можна повісити. Тут написано триста сорок сім метрів. триста сорок сім метрів. Брелок можна кудись повішати. Вот, бачите, триста сімдесят метрів. Це просто е, дуже класно даже. Дивіться, де він був. Ось такі уп- упаковочки. Хороші упаковані. Е, так, е, триста сімнадцять метрів в сторону. Туда, туда, то есть, типа, ту сторону. І ми зараз пої- підемо на цю гору. За Левом вже, бо ми його вже забрали. Коротше, ми вже поїдемо на цю гору. Е, Брілки тр- треба брілок кудись повішати. Зараз повішу, наприклад, на свою сумочку. От. М, Так. Е, Зараз. Так, ми вже їдемо. Е, Зараз. Е, Так. Вот. Упаковку сохраню. Если вам понравится, що ми будемо кудись путешествувати з помощью цих от е, цих от е, брелків, то ставте лайки, і ми ще будемо путешествувати. Е, ще будемо заказувати такі брелки. Один такий стоїть нуль цілих дев'яносто злотих. Е, Я такий заказав, а в Україні це стоїть п'ять гривень. Такі брелки обичні. Ну, в Україні це вообще не надо, вообще купляти це не надо. Не надо вообще. Я просто перевев, скільки це буде стоїти. Е, Злотів. Коротше, довго буду вам об'яснювати. Давайте вже приступимо реально к ділу. Зараз ми вже їдемо за Легом, всіма. Ладно, ребята, е, поки-пока. Следующий ролик, е, четверту часть виживання в Польщі. Е, Як виживання в Польщу. Ми знімемо через дв... ну, два часа, короче, е, коли приїдемо. Зараз пока, ребята. Хорошо, що ви з нами зі мною були. Всім пока-пока.